Про це?
Дитя, буде біда, кінець світа буде, якщо монахи підуть звідси. Да.
Чому?
Я тобі, ну от ви, а ти Євангелію знаєш?
Я вас запитаю, я журналіст, я ставлю тут запитання.
Ну, ставиш?
Так. Я ж вас.
Зараз скажу тобі чого.
Кажіть.
<clears throat> Монахи – слуги Бога. Ну, ти в Бога віриш? Хто це все создав? Ну, ти скажи мені, світ оцей весь создав хто? Ну, скажи. Ну, я тобі теж даю. Ти мені даєш питання, я тобі даю.
Ну, я вас питаю, ну то ви ж не журналіст, правда?
Ну, а та яка різниця?
Ну я вас запитала, можете відповісти на мої.
Я ж така сама людина, як і ти.
А ви можете відповісти на моє запитання?
Я вже без образування. Так що ми з тобою, тобі зі мною говорить, як ти журналіст?
Ви проти того, так, щоб виселялися?
Звісно. Тому що піде все в вогонь.
А законне рішення якісь, ні?
А слухай, знаєш що, я тобі дуже багато хотіла б сказати. Законне рішення. Ти, наші правителі, це ти вважаєш, що це вони правильно роблять. Людей виселять із того. Ти знаєш, що ви всі обезумівші. Хочеш мені вір, хочеш ні. Все.
Слухайте, а ви знаєте, що багато представників УПЦ МП є причетні до Росії, та, спецагенти, багатьох вже обміняли на військовополонених, ви знаєте?
О. Слухай, ні, я не знаю. Знаєш, що я знаю? Я знаю, я стільки знаю, що тобі, що Юлька продала геть усе.
Та до чого тут вік?
Ну, о, бачиш, а при чому тут батюшки?
То я вас...
Ну, при чому тут батюшки, вони служать Богу, люди добрі. Да схаменіться вас, Господь помутив вам розум, ви обезумівши.
А хто ваш патріарх?
Що?
Хто ваш патріарх?
Онуфрій. Він, Онуфрій, наш пастир православ'я. Ви розумієте, ні, я зараз...
З російським паспортом, та, з причетністю до Росії?
О, мама мія, ви больні, ви розумієте, ви больні люди, схаменіться, бо буде горіти світ. Якщо не буде хто є? Православ'я є. Православ'я є соль землі. Якщо солі не буде, то ж куди ця земля? Господь кине землю в вогонь.
Як ви називаєте?
Анна.
Дякую.